I know you came here to see. If you a freak, then you come on.
Шановна Ярослава Андріївна, бажаємо щастя, здоров'я, тому що це найголовніше в житті.
Вітаємо вас з Днем вчителя. Успіхів у роботі.
Щоб ви нас не забували і всього вам найкращого.
Вітаємо!
Ярослава Андріївна, хочемо привітати вас з вашим професійним днем і побажати вам
успіху, наснаги, здійснення всіх мрій,
кохання та творчого натхнення.
Усмішок, приємних сюрпризів і багато-багато здоров'я.
Ми вас любимо, вітаємо! Вітаємо!
Бажаємо вам всього найкращого.
Дорога Ярослава Андріївна, ми вас вітаємо з вашим професійним святом.
Бажаємо вам щастя, здоров'я, терпіння.
І всього найкращого!
Вітаємо!
І всього вам найкращого.
Дякую вам за вашу працю, за терпіння,
за ваше розуміння і добре серце. Бажаємо вам всього найкращого.
Вітаємо! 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 Шановна Ярослава Андріївна!